Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Також вітаю вас зі святом. Сьогодні вшановується День пам'яті святого Антонія Великого. Вітаю всіх іменинників, хто носить це ім'я. І молимо за нашу рідну Україну, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за наш український народ, за всіх воїнів наших, які виборюють для нас право на життя, на свободу, право жити на своїй рідній землі. Ми молимося за всіх наших захисників, щоб Господь їх благословив на успішний наступ, на скору перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Благаємо, щоб Господь захистив, порятував, уберіг наших воїнів, наших захисників, щоб ангелів своїх поставив поряд з ними, щоб кожної миті вони були бережені, захищені крильми ангельськими і від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті і від полону, щоб Господь їх зробив невидимими для ворога, для ворожих очей, для ворожих прицілів, щоб Господь порятував від оточень наші війська, щоб благословив наших командирів, щоб благословив всіх наших воїнів, і щоб вчинив Господь перемогу нашу, не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших захисників, і щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніше. Ми молимося за всіх людей, за мирних жителів, і всіх, хто в окупації ворожій перебувають, на окупованих територіях. Благаємо, щоб Господь їх захищав, охороняв від небезпек, від тиску окупаційних військ, влади. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ, від всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимо за всіх наших людей, які потерпають від ворожих обстрілів на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Одещина, всі наші міста і села, вся Україна. Благаємо, щоб Господь своєю могутньою правицею сам закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі.
всіх людей наших уберіг, порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь допоміг, щоб надійшли системи П П О, системи захисту до всіх наших міст і закрили, захистили всі наші території від ворожих обстрілів. Ми благаємо, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, ще на їх території, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх ресурсів, які вони використовують для придбання, для виготовлення зброї. Ми молимо Господа за всіх людей наших і благаємо, щоб Господь захистив, порятував життя їхнє, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, критичну, соціальну, енергетичну, щоб Господь захистив атомні станції наші, відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів і цивільних, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше відбулися обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі люди повернулися додому якнайшвидше з того пекла, в якому вони перебувають. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь їх укріпив, зміцнив і полегшив їх страждання, щоб Господь нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь рятував їх від відчаю, укріпив їх, щоб вони витримали всі випробування, щоб Господь їх оберігав, захищав від злоби наших ворогів, щоб поклав межу жорстокості ворогів наших і заборонив їм знущатися і катувати, і вбивати людей наших. Ми молимося за наших всіх полонених. Ми віримо, що всі вони повернуться. Ми пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив після всього, що їм довелося пережити в полоні ворожому, щоб зцілив їх душі і тіла і відновив до повноцінного життя якнайшвидше. Ми молимося за всіх наших людей, зниклих безвісти, за всіх загублених, за наших діточок, насильно депортованих, викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб всі наші люди від... знайшлися, щоб Господь віднайшов живими і здоровими, повернув додому всіх людей наших якнайшвидше. Молимось за всіх матерів наших, за всіх наших людей, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни і з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти.
щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей додому якнайшвидше. Також молимося за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, особливо за наших воїнів, де б вони нині не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, за воїнів наших поранених, контужених, щоб Господь їх порятував, порятував їхнє життя, а благословив медиків наших військових, і щоб вони їх порятували, щоб Господь допоміг, зцілив, уздоровив наших захисників і всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від дронів ворожих. Просимо, благаємо, щоб руками лікарів, руками рятувальників Господь дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істину, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє.
Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу.
Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє й почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі справи й наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі завершується. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир справедливий, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і все благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнство нашим з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають.
Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти непереможна воєвода і війську нашому українському, і як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників. Так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас. Прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі на всіх шляхах їхніх, зруйнуй всіх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані.
І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе, яви силу Твою, знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за нас, Матінко Божа, до Сина Твого Господа нашого, особливо ж за воїнів наших. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились. Бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну й пренепорочну й матір Бога нашого. Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі, славні й всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині є в небезпеці, в біді, в стражданнях. Молимося за всіх. Хай всіх, хто нині в небезпеці, чиє життя під загрозою, Господь порятує, хай ангелів своїх відправить їм на допомогу. Навіть якщо вони наодинці і не мають звідки чекати помочі, хай будуть врятовані вони милістю Господньою, хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення, хай кожен знесилений, зневірений відчує зміцнення, укріплення Духом Святим. Особливо ж молимо за наших захисників, передаємо їм всю силу наших молитов, все тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін за їх щоденний подвиг, бо вони захищають нас і наше право на життя, на свободу. Ми всі в боргу перед ними, тому молимося за наших захисників, донатьмо на Зе Се У. Робімо те, що в наших силах, для того, щоб наблизити перемогу і мирне життя на нашій рідній землі. Допомагаємо один одному, тримаємось в єдності, тримаємось разом, віримо, молимось і поборемо. Дякую за спільну молитву, дякую всім, хто приходить на вечірні молитви. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, вам і вашим родинам, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому! Слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!